Ми самоуправляєма, не автокефальна церква. І в Україні немає автокефальної церкви. Навіть той саме ПЦУ, тому що там першу букву вже ж Варфоломей поставив С. То воно, знаєте, трошки не так, як треба звучить. Але ми в єднанні <clears throat> з усіма помісними церквами. Тільки ми не поминаємо тих, котрі признали розкольника і самосвята Єпіфанія. Тому ми автономна церква, це все проходить в часі, мало бути все ж таки наше звернення. Сьогодні вони не дають цієї можливості влада, щоб була автокефальна українська церква. Тому ці всі Єленського виводи і Мін'юсту, це є несправедливе, скоропоспішне.
А поясніть, будь ласка, хто має віддати вам зараз право на автокефалію?
На автокефалію повинні дати всі помісні церкви. Так як ми являємося в єдності, являлись в єдності з Російською православною церквою, це повинно було <clears throat> патріарх Кирил на сьогоднішній день. Він повинен був поговорити з церквою, з православною церквою Антіохійською, Єрусалимською, далі польською, Сербія.
Він це зробив?
Ну, я не знаю, не читав я цього. Але сьогодні, щоб ми не робили, нас все одно будуть шельмувати, як це роблять. Тому що в наших документах немає ПЦУ, МП. Це приставка журналістів, особисто П'ятого каналу, і так воно вжилося. Далі це все довгий час.